А це маленький, це з сестричкою своєю, це з бабусею, з моєю мамою. Він був. Це вже в садочку, пішов період його садочка, зайчик наш. Це теж з садочка, це на конику їздить. Дуже любив фотографуватися в дитинстві. І перша вчителька і його. І він такий спокійний дуже був, спокійний, а ті хлопці якісь такі бойовіші були, могли і набити. А вона йому <laughs> зайшла, вона каже: Рома, ти що, не можеш здачі дати? Чого ти? Він: я не хочу битися. Це він відмінником був, на дошці пошани в школі був. Це була пізня дитина в мене. Читав книжки, дуже книжок в нього тут море, але він всі такі серйозні книжки. І він читав Ніцше. Я кажу: Рома, надлюдина, це ж така серйозна дуже. То філософія, його філософія. І от всі те, що він писав, то воно такого філософського спрямування, як казала, ти Сковорода на нього. Любив музику, любив оце. Дітей дуже любив своїх. Це понад усе. Тут розвалений хімцентр у нас був. І вони збиралися там в цьому хімцентрі, і утворилася в них група така. Він, ну, самоучка був. Але писав він і в школі доволі гарно твори писав, і вірші міг писати, тільки він це ховав, і не можна розібрати. Вони більше в нас тут тусувалися і в Андрія. Там в кухні сиділи всі ввечері і писали оту музику, слова Рома раніше написав, тої пісні «Важко літати». А брат Андрія, це його друг теж, виконав, бо він професійний співак, музикант, він виконав ту пісню на слова Романі. Ну, і вони, оцей хімцентр виступали вони в Луцьку і в Рівно їздили. Дуже багато вони, ці квартирники, вони називали квартирники. Вони одержали гран-прі.
І, ну, він як ніби фронтмен тої групи був. Вручили їм приз. Так, ніби гітара. Ну, він передав, як мав іти на фронт, він з Андрієм. Вони до 2 годин ночі тут сиділи. Я думала, переживала, думаю, щось не то. Щось вони книжки тут перекидають, щось вони шукають. І вже йде Андрій, а він каже: Андрій, візьми. І він віддав йому цей приз.
З 2000-х років тут в Луцьку існував гурт «Хімцентр», в якому грав Рома, мій молодший брат Володя. І якраз дуже багато спілкування було зосереджено навколо цього гурту. Рома дуже багато писав поезії, і в нього вони були філософські поезії. І потрібно сказати, що Рома весь час був доволі так патріотично налаштований. Коли почалася помаранчева революція, то ми тоді відразу з ним на якийсь другий чи третій день поїхали із Ромою, з його старшою сестрою. Ми поїхали тоді на революцію в Києві, ми там на Майдані 17 днів з Ромою провели. Ті пісні, які писав Рома, вони якби відрізнялися, він писав якісь такі речі, що ми не всі до кінця їх розуміли. І ось тільки коли Рома загинув, то ця от пісня «Важко літати», ми тоді всі зрозуміли, що він буквально в подробицях якось описав це сьогодення, що буде відбуватися. Ну, це було 20 років тому назад, і щоб юна людина, тобто він ще тоді не знав якихось там життєвих невдач, там, тобто життя було якось, ну, всі були такі безтурботні, Рома таку річ написав, то якби ми ось про це задумалися.
Вчився він кругом добре і в школі, і закінчив на 11-12. В нього генетика була на першому місці, він генетикою хотів займатися дуже. Біологію він дуже любив. Вирішив тут на наш біологічний факультет. Поступав сам, без ніяких, без нічого. Добре вчився, добре. Закінчив бакалавра, потім вже спеціаліста закінчив. Направили його в школу. Ну, школа це була не його школа була. А в вечірню Луцьку школу тут в третю навіть. Він попрацював там 2 роки, певно, то викладачем. Він пішов в центр туризму. В центр туризму він працював довго. Там дуже йому подобалося, вів гуртки туристичні тут у нас в школі. Зацікавлений в тому був в туризмі. І в нього вийшло, його діти любили. І він пішов Далі дизайнером. Працювати дизайнером по друку, потім в нього все, що він за що брався, в нього все вийшло. Потім став дизайнером ландшафтним. І оце в ландшафтному дизайні він себе знайшов. Вже, мабуть, після його смерті. Думаю, книжки переберу і документи. І дивлюся зверху на книжках, отак лежить оця іконка, отак лежить зверху пісня «Повіяв вітер степовий», казала одна високопосадова особа, яка знала Рому добре. Він в тебе великий максималіст. Ну, і це максималізм інколи йому заважав. Він сам пішов в ТЦК, ну тоді ще військкомат був, що хотів, подивилися документи, каже, ти нам не проходиш по цьому, по здоров'ю. Він хотів по контракту якось, не взяли його. І от нарешті пішов, сказав мені, що в лікарню лягає.
Тим, як він вже йшов, ну, вранці мав бути в військкоматі зібраний, він мені тоді ввечері віддав цю нагороду, сказав, передаси братові. Ще якісь речі мені, кілька книжок якихось віддав. Тобто, ну, він як це щось відчував. І якось от відчувалося в ньому, що він отак на нас налаштований. І десь таке мелькало, що він казав, що якщо піде воювати, що він, ну, якби загине. Коли відбувалася децентралізація, в нас утворилася Княгининівська громада. Роман тоді дуже активно долучився якраз таки до розвитку Княгининівської громади. Ми тоді створювали музей, Рома тоді якби працював, хотів зробити громаду, як він тоді зацікавився ландшафтним дизайном, займався, хотів зробити гарнішою. І ось в центрі Княгининка між Колобком сільською радою знаходиться скверик. На той час, коли ну, якби таке було питання, які старі дерева в центрі села позрізати. І всі переживали за ті ялини, які росли в центрі. Тоді Рома якби написав такий проект, виграв і створив там скверик в центрі. Тобто там розмістили лавочки, забрукували частинку. Далі Рома таку розробив клумбу. Хотілося, щоб там десь, не знаю, десь якісь маленькі, ну там, щоб в майбутньому якась була маленька табличка, що це саме Роман, герой з Княгининка, свого часу створив цей скверик.